Так, лекція номер п'ять. Архітектура та проєктування програмного забезпечення. Ми вже з вами впритул наблизилися до архітектури та її проєктування. У нас сьогодні лекція по даному матеріалу і буде заплановано також практичне заняття, де ми з вами розберемо більш детально архітектуру і спробуємо спроєктувати те чи інше програмне забезпечення. Значить, Особливість, особливості програмної розробок, ну і розглянемо, зокрема, перше питання – це особливості каскадної моделі розробки програмного забезпечення. Значить, каскадна модель життєвого циклу була розроблена Вінстоном Ройсом в тисяча дев'ятсот сімдесятому році та вперше представлена в його книжці «Управління розробкою великих програмних систем». Ну, для сімдесятого року потрібно сказати, що впровадження, розробка такої системи це було певним проривом, тому що, треба сказати, що в сімдесятих роках ще дуже, дуже важко було розрізнити програмований калькулятор від е, те, що сьогодні називається комп'ютером, навіть не персональним. Тоді це просто комп'ютер, який займав, ну, скажімо, поверхи або займав цілі будівлі і так далі. Тому запропонувати в цей час якусь е, е, управління розробкою великих програмних систем – це дійсно прорив. Значить, характерною рисою каскадної моделі можна назвати те, що вона представляє собою формальний метод і різновид розробки зверху вниз. Вона складається з незалежних фаз, що виконуються послідовно. Значить, початковий етап виконання каскадної моделі показано на верхній лівій частині. Зараз я трошки перегортаю вниз, щоб ви мали уявлення. Це рисунок, ось, рисунок перший, де показана якраз каскадна модель із зворотнім зв'язком. Значить, далі йдемо. Продовження процесу виконання реалізується за допомогою впорядкованої послідовності кроків. В моделі передбачено, що кожна наступна фаза починається лише тоді, коли повністю завершено виконання попередньої фази. Кожна фаза має певні критерії входу та виходу, вхідні та вихідні дані. В результаті виконання генеруються внутрішні та зовнішні дані проєкту, включаючи документацію та П З. Документи з аналізу вимог згодом передаються системним спеціалістам, які в свою чергу передають їх розробникам систем більш високого рівня.
Далі розглянемо детальніше фази каскадної моделі. Значить, фазами каскадної моделі є наступні. Значить, перше – це дослідження концепції. На цьому етапі відбувається дослідження вимог на системному рівні з ціллю визначення можливості реалізації концепції. Щоб не було так, що ви запропонуєте реалізацію якогось дослідження, а і навіть розробите концепцію, а вона не дає можливості досягнути результату в тій чи іншій області. Тому це дуже важливий етап, перш ніж займатися розробкою програмного забезпечення. Наступний – це процес системного розподілення. Може бути пропущений для систем, що стосується виключно розробки програмних продуктів. Для систем, в яких необхідна розробка як апаратного, так і програмного забезпечення, необхідні функції застосовуються до програмного продукту і обладнання у відповідності з загальною архітектурою системи. Це те, що стосується процесу системного розподілення. Далі йдемо. Наступне. Процес визначення вимог. Ну, очевидно, що це визначаються програмні вимоги до інформаційної предметної області системи, призначення, лінії поведінки, продуктивності та інтерфейси. В разі необхідності в процес також включено функціональний розподіл системних вимог щодо апаратного і програмного забезпечення. Далі, процес розробки проєкту. Розробляється і формується логічно послідовна технічна характеристика програмної системи, включаючи структури даних, архітектуру програмного забезпечення, інтерфейси представлення та логічну деталізацію. Наступне. Процес реалізації. В результаті виконання цієї фази ескізний опис П З перетворюється в повноцінний програмний продукт. При цьому створюється ввод, база даних та документація, що лежить в основі фізичного перетворення проєкту. Якщо програмний продукт являє собою придбаний пакет прикладних програм, то основними діями щодо його реалізації є установка та тестування пакету програм. Якщо програмний продукт розробляється на замовлення, то основними діями є програмування та тестування. Далі. Наступне. Процес установки включає в себе установку П З, його перевірку та офіційне затвердження замовником.
Наступне процес експлуатації та підтримки. Дана фаза включає в себе запуск користувачем системи та поточну підтримку, що включає в себе надання технічної допомоги, обговорення виниклих у користувача питань, реєстрація запитів користувача щодо модернізації та внесення змін, а також коригування та усунення помилок. Далі, процес супроводу. Дана фаза пов'язана з усуненням помилок, недоліків, модернізація та внесення змін, що генеруються як результат фази підтримки. Складається з ітерації розробки і передбачає зворотній зв'язок для надання інформації щодо встановлення дефектів. Далі, процес виводу з експлуатації – це виведення існуючої системи з активного використання шляхом припинення її роботи або завдяки її зміни новою системою або модернізованою версією вже існуючої системи. Наступне інтегральна задача, включаючи початок роботи над проєктом, моніторинг проєкту та його управління, управління якостю, верифікація та атестація, менеджмент конфігурації, розробку документації та професійну підтримку на протязі всього життєвого циклу. Значить, перехід, варто сказати, від однієї фази до іншої здійснюється за допомогою формального огляду. Таким чином, клієнт отримує загальне представлення про процес розробки, крім того, переходить перевірка якості програмного продукту. Як правило, проходження стадії огляду вказує на домовленість між командою розробників і клієнтів про те, що фаза завершена і можна перейти до виконання наступної фази. Завершення фази зручно сприймається за стадію в процесі виконання проєкту. В результаті завершення певних фаз формується базова лінія, яка в даній точці заморожується, заморожує продукти розробки. Якщо виникає потреба в їх зміні, тоді для внесення змін використовується формальний процес. Ознайомтеся, будь ласка, із каскадною класичною моделлю і зворотнім зв'язком. Я зараз її прокоментую. Дві хвилинки ознайомтесь, запишіть собі, якщо і я прокоментую. Ой-ой-ой.
А можете знову розшарити зображення, будь ласка, або закиньте лекцію в Телеграм, тому, тому що зараз не можна нічим ознайомитись.
Так, так, да, щось воно вибило зараз, хлопці, хвилинку, щось я. Так.